Всім привіт! Сьогодні у нас на ремонті Nissan. Проблема у нас: не робить повний привод. Блоки знаходяться з правої сторони, коробки, двигателя. Все під бардачком знаходиться з правої сторони. Зараз я розглядаю, це помилка по ABS. Це 3 одиниці, це у нас, як завжди. Проблема С, там 24, 15. Багато помилок, то це у нас либо в проводці діло, либо в блокове самим ABS. Так, які предохранителі на ABS йдуть? На ABS йдуть у нас предохранитель десяточка йде. Далі йде у нас тридцятка, скоріше всього. І ще тут має йти на 15 ампер, якщо я розумію по схемі. Вот наша схема. Вот ESP SOL ABS. То в нас оцей предохранитель йде на ABS. І ABS 4 WD, оце блок, теж йде у нас на ABS питання. З чого почати? Почнемо ми з схеми. Я щось розглядав схеми, і я так розумію, що це зверху знаходяться ABS релюшки. От як ви будете бачити, от таким корпусі воно виглядає як реле свічу накала, щось наподобі. Давайте розглянемо схему. Доволі цікаво, що цей моторчик запускає реле. Так, щоб вам не трогати ABS, то зверніть увагу, я покажу вам, що зробити. Дай Бог, щоб це було в проводці, щоб лише не в ABS, бо його дотягнути відси, поки що це для мене загадка. Ну, дуже важко. Так, ну що, я відкрив схему. І на цей блок ABS справді, я бачу, що на нього йде реле. Реле, ребята, йдуть дві штуки. Тому нам треба убедитися в проводці, ну, до фішки туди добратися, це просто капець. Так, от я буду дотягати ці дві релюшки, і ми попробуємо їх подивитися, розібрати, подивитися состояние контактів, провірити питання на них під мощною нагрузкою, подивитися, чи контакти у нас все хорошо проходить ток, то далі ми будемо лише виймати блок ABS. Я не знаю, як поміняти щётки від. Це просто нереально, чесно. Я поки що не знаю. Ну все, давайте будемо робити так, бо без варіантів. Так, щоб витягнути цю релюшку, дві їх, бачите, тут є желізний розйом, його треба, бачите, вірвати отако. Ну, таке дурне придумали, і потім, бачите, воно стягується в долину. От. Туди його можна витягнути вже буде. І то воно тримається, дивіться. Це ж треба таке зробити. Але це не розчитано, щоб сюди хтось ліз. Бачите, я не гон вийняти ще. Але треба оце, бачите, желізо це. То його треба здьорнути. Зараз попробуємо ми чимось більше, щоб нам треба скинути цю релюшку з цієї защёлки. Тільки що воно трохи пішло. Зараз не йде вже.
О, скинув. Так, відключаємо ці дві релюшки. Коротше, ці релюшки запитують, я так поняв, що всі блоки. І блок 4, блок повного приводу, блок АБС. І, возможно, що може навіть і коробку передач теж блока. Так, ну давайте витягуємо його на стіл і будемо дивитися. Ну що, дотягнув. Це реле, мені здається, що воно <laughs> на реле свічу накала похоже. Зараз ми будемо дивитися в інтернеті, чи це точно воно. А я зараз ще попробую. Це у нас, я так розумію, силові цепи питания. Бачите? Зараз подивимося, де у нас тут уходить що і де у нас що виходить. Ну, якщо це релюшка така, як я думаю, що вона запитує всі блоки, то. Бо я дивлюся на схемі, що тут не указано. Тут немає реле від АБС. Бачите, отут. То я думаю, там. А от релюшка тут о, з правої сторони. А може, це є реле свічу накала. Так, блока на вентилятор я не бачу. Зараз будемо дивитися. Хоча реле вентилятора, мені кажеться, що я там бачу на схемі зліва. То це скоріше, що може й бути реле свічу накала. Ну нічого, будемо дивитися, що я скажу. Спочатку я мусю повірити проводку. Я зараз війму АБС, подивлюся, там щётки в порядку і потрачу просто свій час. А в мене час дорогий. Ну, поки що розбираємо, не розбираємо, читаємо інформацію, знаходимо ці релюшки точно, чи то вони, а далі будемо робити якісь виводи. Так, ну що, це в нас і є реле АБС. Воно в нас запитує багато цепів, теж і блоки, напевно. Блок повного привода теж, я думаю, що. Що робити? Звісно, його спочатку я буду перевіряти проводку, а далі будемо дивитися. Так, от на саме реле, це, напевно, що. Да, це реле точно, що регулювання АБС, а точніше не регулювання. Тут через нього проходять всі запітки блоків цих. Блок ТСС, блок повного приводу і блок АБС. То я думаю, і блок ESP теж запитується від цієї релюшки. То саме у нас предохранитель пише, що 50 амперний. І справді я дивлюся, що на предохранителю є якесь окислення. Якщо це він, то будемо його дотягати. Хоча на схемі не знаю, що там указано, ну дотягнемо, будемо дивитися на нього. Подивимося, чи пропаде питання там. Ну, ніби тут все непогано.
Так, повіряю далі контролькою, що знаходиться на тих силових проводах, і добре би було мені включити ABS напряму подати. Хоча я не думаю, що моторчик це реле включає, ну, будемо розглядати. Так, і справді цей предохранитель такий йде на моторчик, ребята. Тут пише, бачите, ESP мотор. То скоріше, що це точно, що у нас йде на моторчик ABS. Ну, я не такий я серйозний спеціаліст, але щось порпаю трохи. Ну нічого, дивимося далі. Питання туди приходить. Я вже міряю під нагрузкою. Тепер нам лишається лише взяти реле з виходу. От на цю фішку у нас приходять два плюса. Кому буде надо, я вам покажу. На фішку мою маленьку приходять два плюса. Бачите, один і от другий плюс. От на цю маленьку. А на цю фішку, бачите, тут вже маса. Це скоріше, що я зараз подам туди на провці питання. Коротше, зараз будемо дивитися, то у нас скоріше, що це є виходна фішка десь на блоки далі. Скоріше, що може і на ABS. Бо це у нас, напевно, що мінус. Ну, не знаю, ребята. Ну, будемо перевіряти, що я буду казати. Немає розпіновки в мене точної реле, але там на схемі все на англійській, але <laughs> щось будемо ковиряти. Так, і тепер от ми розглянемо зараз релюшки. Проводку я провірив. Все у нас доходить. Є схема там у тій схемі, де я дивився. І бачите, що тут колись хтось щось пропаював, вже видно, боролися з цією проблемою. Ну, нам що, повірити релюшки? Ну, релюшки ці можна, кстати, впаяти навіть другий сюди. Я думаю, що це можливо і запросто. Ну що, повіримо їх, звісно, а далі що буде все видно, бо електрика в нас доходить хорошо до цих релюшок. Ну, я чому це роблю? Я не дуже не хочу блок ABS виймати, ну, чесно. Просто дуже не хочу його виймати. О, там не дуже легко його вийняти. Ну, дивіться, їх провірити не тяжко, якщо ви розбираєтеся, це, думаю, вам не составить труда, щоб це провірити. Релюшку. І тестер буде на ту релюшку. Тут у нас що дзвониться. Бачите? А тут нічого я не поняти. Тут нічого не дзвониться. А чого? Ну що релюшка щелкаю? Я сюди перемістю. Може це попробувати? Да, дивіться, взагалі ніяк не дзвониться. Оця реле. Так, повіримо теста, чи робить. Так, де у нас щуп?
Так, тестер робить, ви бачите. Да. То в нас, значить, проблема просто в релюшки. Нагадую, що відказує повний привод, теж не робить. Ну, чи він впливає на ABS? Звісно, що впливає. ABS має робити. То в нього повний привод не буде включатися. Ну, як це релюшка, що вона лише то, що клацає? Лише то, що і клацає. Поки що я не бачу. Може, десь другі контакти запускаються, ребята. Я бачу тут ще якісь контакти. Ну, зараз будемо дивитися. Я не знаю принцип цієї роботи, релюшки, її би добре випаяти повністю. Я зараз знайду в інтернеті розпіновку. Але дивіться, дзвониться тако, бо сюди приходять два плюса. Мощні два плюса. 30 предохранитель, нагадую, і 50 амперний, то, що я показував. То у нас сюди дзвониться одна цеп, бачите, одна. А от сюди нічого не дзвониться. І ця релюшка лише то, що щелкає, а толку поки що мало. Давайте попробуємо її пропаювати. А далі будемо випаювати, щось будемо дивитися. Так, трошки я розібрався. От дивіться. Оце у нас контакти, які замикають оце реле 1 і 2. І так само тут. То у нас все дзвониться сюди, оцей контакт, а цей дзвониться сюди. То у нас все правильно. Цей дзвониться контакт сюди, а цей дзвониться сюди. То у нас, я зараз включаю паяльну станцію, я не бачу особо тріщин. Ну, це перше реле, яке вийшло з строю. Ну, нагадую, що через нього дуже велика нагрузка проходить. Тут, дивіться, будь-яке реле, я не знаю, наскільки воно ампер. Тут не показано, але мені здається, що воно міняне. Бачите, оця релюшка чуть інакша, бачите? Вона відрізняється, якщо вам буде видно. А ця трошки інакша. Скоріше, що вони міняні, ребята. Да. Та скоріше, що воно міняно. Оце реле, по-моєму, що замінено. Бачите, воно майновіше. Хоча, ну, не знаю, вроді би маркировка все одинаково. Ну, поки що пропаює, а далі будемо дивитися. Так, ну що, ребята, продовжуємо далі мучити. Коротше, блок не треба буде розбирати. Дивіться, я подаю на контакт моторчика. Ну, він трошки не нравиться, як крутиться мені, але хоч щось, чим нічого. Так, от бачите, є маса. Я подаю туди. Це связь з моторчиком, значить, моторчик жив. Подаю туди плюс. Чути, як жидкость качає. То у нас проблема у релюшки. Релюшка вийшла з строю. Це мене дуже радує. Я согласен 3 дня чекати релюшку, ну, щоб не знімати блок ABS, тому що це робота Ну, трудно, просто за того, що треба прокачку робити тормозів, возможно, що лізти під машину. Тут немає такої функції, наверное, на комп'ютері, щоб прокачати їх, все одно треба знімати буде всі болти на супортах, відкручувати, щоб стравлювати воздух. Все, поки що на цім все. Релюшка точно це не робить. Я пропаяв контакти, я не знаю, що з нею є. Либо вона загоріла, либо не знаю. Ну, ми будемо заказувати. Так, ну що, ребята, продовжуємо ремонт. Дивіться, що я зробив. Оце релюшки у нас старі. Я їх розпилив болгаркою, тому що їх нереально відси було випаяти. Що ми робимо? Ми робимо дві реле хороших. Можу покласти від машини, от такі, це від Volkswagen. Ці реле взагалі вічно роблять. Але ми будемо класти хороше качество релюшок. От таких виносні реле. Прямо з цього ми просвердлимо тут дирку, от, щоб нам не мішало. Скоріше, що буде відси і відси дирка. Бачите? І ми винесемо ці релюшки. І це буде просто і надіжно. Надо потім поміняти релюшку без проблем. Ну, не таке, як це от таку дурню зробити. Ну, що робити? Все, я зараз паяю. Ви скажете мені, що проще це було заказати. Ну, подивіться стоїмость цього в інтернеті, а потім мені скажете, чому я так роблю. Машина у нас немає хто свататися на ній, це шостий рік. У нас отакий зараз буде невеличкий колхоз. Отак. Все, паяємо і покажу, що вийде. Так, от як це в мене вийшло. Пробую це все складати і будемо перевіряти. Так, от так, ребята, получилося. От таке буде реле. Воно буде у нас закріплене там. Це ми прикріпимо десь до кузова. Ну, можна буде замінити в будь-який час, в случаї щось буде проблеми. То у нас, щоб знали, що проходний ток, дуже велика нагрузка через одне реле проходить. Це на моторчик, само собою, але одне реле багато запитує блоків теж. Тож, я думаю, що це на ваше усмотрение, хочете собі заказуйте друге. Ну, по-перше, цей реле, це називається реле управління ABS. То я не бачу такі гроші смисл давати за нього. Воно обично має дві реле. Розпіновка тут доволі проста, тут багато контактів цих взагалі не треба. Тут всього потрібно нам 4 провода. Всього. Мені здається, 4, я дивився на схемі. Ну все, отак, будемо класти на машину і там все покаже. Так, ну все. Слава Богу, все вийшло. Хазяїн покатався, вже от пізна година, все вийшло. От дві релюшки, які будуть працювати не хуже оригінала. Вже виносні реле, якщо треба, в будь-який час можна їх буде замінити. Блок ABS включається з комп'ютера, насос у нас гудить, все хорошо, повний привод робить, повністю вся система машини працює. Все, всім дякую за увагу. Отакий сьогодні ремонт.